Народилась любов. Коли згадую давню подію, серце трепетом враз заповняється знову до дна. Мій Господь народився, в хліву народився Месія. Я не в силах того описати у звичних словах. Народилась любов, і в ту ніч все навколо раділо. Хори ангелів в небі співали тоді пастухам. Слава Господу вишніх, на землі мир і благовоління. То була неповторна, незнана ще нічка свята. Народилась любов. Та любов, що весь світ обіймає, покриває гріхи і прощає усе назавжди. Без любові руйнується все, бо любов все тримає, і уяви не маю, що статись могло би, якби отоді, у ту ніч, не родився Ісус на соломі. Страшний морок гріха огорнув би планету навік. Я так вдячна тобі, мій Ісус, що й у домі моєму сердечному ти народився колись. Народилась любов, і пройде ще лиш тридцять два роки, цю любов на хресті люди в злобі своїй розіпнуть, але кров'ю своєю відкриє він в небо дорогу, і багато людей його в серці своєму приймуть. Він родився в хліві, а сьогодні так сильно він хоче народитися в серці твоєму, мій друже, а ти лиш прийми цю любов. Знаєш, небо все буде радіти, будуть ангели пісню співати, як в ніч ту святу. Ти впусти його в серце, цю радість нічого не змінить, жодні в світі утіхи Христа не замінять тобі. Той, хто раз скуштував, який добрий є Бог, не замінить більше радість цю вічну на блага всі людські земні.